Надання компенсацій за пошкоджені та знищені будинки внаслідок війни – основні питання, які сьогодні затвердив виконком Тростянецької міської ради. Як відомо, через збройну агресію Р Ф в Тростянецькій громаді повністю зруйновано дванадцять приватних будинків, п'ятдесят два потребують капітального ремонту, у п'яти багатоповерхівках зруйновано сто двадцять квартир.
два мільйони дев'ять тисяч людина отримує з села Білка. Це до тих, хто пише там десь в інтернеті, що держава і органи самоврядування не допомагають відновлюватись населенню. Розумієте, да? За два мільйони, я думаю, що можна в селі Білка збудувати два нових будинка. Держава, ну, такий механізм запропонувала, і, в принципі, ми дочекалися всі, коли кожна, кожна людина отримає від держави допомогу. Як не важко сьогодні державі є, гроші йдуть на фронт, але держава знаходить кошти для того, щоб виплатити людям, які постраждали.
Відшкодування за зруйноване або пошкоджене майно відбувається навіть якщо власник виконав ремонт власним коштом. Під час засідання виконавчого комітету голова громади представив нового очільника відділку поліції у Тростянці Олександра Гончарова. Новий керівник запевнив, що готовий якісно виконувати свої обов'язки та вибудовувати діалог з громадою.
Будемо працювати на благо Тростянеччини. По-перше, один із критеріїв роботи поліції і її оцінки – це довіра населення. Будемо піднімати довіру населення до поліції і взагалі до державних органів нашої України.
Новопризначений очільник поліції надав всім присутнім свій особистий номер телефону, аби бути в прямій комунікації з громадою. А Юрій Бова побажав професійної співпраці, яка лише зміцнить громаду у складний воєнний час. Леся Шелест, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.